Ми, українці, їли б варенички щодня, хоч з картопелькою, хоч з капустою, хоч з сиром, хоч з вишнею. А от варенички з м'ясом та ще й заварні – це особлива історія. Сьогодні готуємо саме такі. Відварюємо м'ясо, перекручуємо, обсмажуємо цибульку, як завжди до золотавого кольору. Додаємо в фарш, додаємо сіль, перець за смаком і трішки бульйону, в якому варилося м'ясо. Фарш готовий. Просіюємо борошно, додаємо сіль, перемішуємо, робимо заглиблення і заливаємо окропом. Я цей момент пропустила. Замішуємо м'яке тісто. Додаємо рафіновану олію в кінці, щоб зібрати всі крихти борошна. Накриваємо і залишаємо на 10-15 хвилин відпочити. Розкачуємо пласт товщиною приблизно 3 мм. Робимо кружальця, збираємо залишки тіста, відкладаємо його в сторону. Розкачуємо, робимо овальної форми, викладаємо по чайній ложці начинки і гарненько защіпуємо. Такі варенички ніколи не розварюються. Всього в мене вийшло 30 штук. Ставимо воду, підсолюємо, доводимо до кипіння і закидаємо варенички. Коли варенички спливуть, варимо приблизно 2-3 хвилинки. Варяться вони швидко, так як начинка готова, а тісто зовсім тоненьке. Викладаємо на сито, хай трішки стіче водичка. Потім викладаємо на таріль і змащуємо маслом. Можна просто перетрусити з маслом їх. От і все, варенички готові. Вони такі смачненні, тоненькі, багато начинки, так і просяться один за одним до рота. А ще якщо полити засмажкою, то це взагалі не відтягнути за вуха. Я впевнена, що такі заварні варенички обов'язково приживуться в вашій оселі. Всім смачного, миру, добра, здоров'я і до нових зустрічей на каналі. Все буде добре, все буде Україна!